Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав зайчик і його подружка Білочка. Давайте з ними привітаємось. Вони принесли з собою ось цей конверт. А як ви думаєте, що в ньому може бути? Давайте подумаємо. Так, у ньому різнокольорові палички. А ще мені звірятка розказали цікаву історію про ці палички. Давайте послухаємо. В далекому кольоровому лісі разом з птахами і звірами живуть кольорові палички. Усі хочуть з ними дружити, адже кольорові палички знають дуже багато ігор і вміють перетворюватися на різні предмети. А ще вони завжди допомагають тим, хто потрапив у скруту. А ще ці палички вміють дуже добре рахувати. Дітки, сьогодні ми з вами відправимося в подорож до кольорового казкового лісу, а допоможуть нам в цьому різнокольорові палички. З їх допомогою ми збудуємо потяг. В мене є паровоз, і потрібно приєднати до нього вагончики, починаючи з найкоротшого. Якого кольору перший вагончик? Правильно, білого. А другий вагончик? Рожевого. А третій вагончик якого кольору? Правильно, синього. Молодці! А давайте ще подумаємо, якої довжини білий вагончик? Так, він короткий. А синій вагончик? Правильно, він довгий. А тепер давайте з вами сядемо за столики і побудуємо потяг, на якому ми будемо подорожувати до лісу. Що ж, ми побудували з вами потяг і відправляємося в подорож. Паровоз гудок дав і вагончики помчав. Чух-чух-чух, я далеко вас помчу. Ось ми прийшли з вами до лісу і зустріли тут казкових героїв. Давайте ж подивимося, з якої казки ці герої. Здогадалися? Так, правильно, це герої з казки Ріпка. А хто з героїв першим прийшов виривати ріпку? Пам'ятаєте? Так, це був дід. А хто прийшов другим? Так, баба. А хто прийшов останнім? Правильно, це мишка. А хто був перед мишкою, пам'ятаєте? Це була киця. А хто найвищий з всіх героїв?
Так, це дід. А хто найнижчий? Правильно, це мишка. Давайте викладемо під ілюстрацію паличками казкових героїв від найнижчого до найвищого. Якщо в нас мишка найменша, то ми ставимо найкоротшу паличку, якого вона кольору? Так, білого. Далі кицю будемо ставити якою паличкою? Правильно, рожевою. Собачку? Так, блакитною. Внучку? Поставимо більшою червоною паличкою. Бабусю? Так, поставимо жовтою паличкою. І діда якою паличкою поставимо? Правильно, найвищою з цих всіх, тобто фіолетовою. Дідусь з бабусею дуже радіють, що ви такі розумні дітки і виконали сьогодні всі завдання правильно, і запрошують вас ще до себе у гості. А ми давайте з вами посміхнемося і подякуємо зайчику і білочці, що подарували нам сьогодні таку чудову подорож, і скажемо їм до побачення!